Тож, пане Олександре, дебют в цьому сезоні перемога в «Ібет-Екстралізі», з чим не може вас не привітати. Як вважаєте, за рахунок чого зумів колектив згуртуватися після такої поразки, все ж таки з великим рахунком від сокола? І сьогодні в певних моментах витерпіти, в певних моментах піднатиснути і здобути мінімальну звитягу? Дякую за привітання. Так, звичайно, після прикрої поразки вдома від «Сокола» Поговорили з хлопцями, зробили висновки, і сьогодні вже команда була більш схожа на ту команду, яка була в попередньому сезоні. Мінімум помилок в захисті. При стандартах теж догравали свої моменти і шукали свої контратаки. Дуже хороший перший тайм. Вибігали декілька разів і 3 в 2, і 3 в 1, і в 1, Тільки що не розбиралися в моментах, але мали свої моменти. В другому таймі теж на початку здорово почали. Могли відразу забити два м'ячі, три 1, матч би Спокійніше було б і нам легше, але, на жаль, не вдалося. Дотерпіли, вичекали той свій другий м'яч. Так як казав, вибігли в контратаку і використали. Здорово оборонялися на п'ятого, дограли свої епізоди. І, я, я рахую, заслужено здобули сьогодні перемогу. Як здалося згори, що сьогодні кардинал саме за рахунок більшої згуртованості в захисті переміг. Погодитися з такою тезою чи ні? Так, сьогодні хлопці по самовідачі, по тій грі, вже це порівняти з першим матчем – це взагалі. Тому я рахую, що з кожної грою ми будемо прибавляти і повертатися, набирати ту форму, яка була у нас в попередньому сезоні. Зараз буде пауза на збірну, яка зіграє Сербію два матчі. Для кардинала зараз необхідна ця пауза. Чи ви навпаки в такому накаті і хотіли побільше зіграти? Команда Кардинал не має паузи ми виграємо пропущене тур з командою Харків, тому готуємося в звичному режимі і чекаємо на присту гру з Харковом. Дякую, вітаю з перемоги через.